Вам подобається взагалі на заводі?
Так подобається. Інтересно, весело. Іноді і звіздюлей можна. <laughs> Ладно, це можна не казати. Зараз я вношу дані в станок, по яким потім він буде працювати. Все добре. Нічого не давалося, розібралась. Тепер на пальцях можу щелкати.
Було якесь, псували деталі, да, вже?
Да, псували, звісно. Не тільки деталі, а інструмент, програми. Так як ми ще вчились, ну, типа, сказали вчитися далі.
Не сам різав.
Я виставила правильні розміри, підвела, закусила, і воно почало різати. Звісно, у нас було таке дитинство, не знаю, як це на цьому сказати, ну, коротше, що денег у нас було небагато, а тут ми влаштувались на завод, деньги хватає, ну, деньги є на все. Все, що ми захочемо, те є. І допомагати бабушці.
Що?
Да.